Не так давно ми зустрічалися, але динаміка судячи по всьому така, що ми ще в цьому місяці все одно ще буде одна позачергова сесія.
І що? Ми маємо намір? Сума яка?
Зараз ми це обговоримо. В залі чотирнадцять депутатів плюс голова, тобто кворум є.
Це навіть два відсотки, шалено.
Чи можемо ми розпочинати сесію? Прошу проголосувати. Хто за?
Можемо математику і просто модель намалювати.
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Дозвольте шістдесят восьму позачергову сесію Дубовецької сільської ради оголосити відкритою.
Це скільки відсотків? Плюс дванадцять євро.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шановні колеги, сьогодні в порядку денному одне питання. Це є про звернення Дубовецької сільської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримку плану перемогу, перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. То ми можемо голосувати такий порядок денний, чи є ще якісь побажання? Можемо голосувати. Ставте на голосування, будь ласка, порядок денний в цілому.
Волох за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Костишак, Лазарчук, Озарко, Сабадах, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
То більше ста тисяч в місяць. Не більше ста тисяч. В місяць зараз. вісімсот тисяч.
За. У своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років.
Це в місяць євро.
Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни, повернення на території Росії.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Дубовецька сільська рада цілком, цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Колеги, ми можемо голосувати за таке звернення? Доповнення? Пропозиції? Ставте на голосування в цілому, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загальна, Зіньковський, Костишак, Лазарчук, Озарко, Сабадах, Савчук, Саранчук, Тарасевич, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
п'ятнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Колеги, я хотів би два питання у е, різному. Ну, саме важливіше питання. Дивіться, е, у нас, судячи по всьому, одинадцятого числа, це понеділок, може бути ще одна позачергова сесія. Значить, справа є важлива, е, і на цьому тижні треба буде попрацювати е, серйозно двом комісіям. Це є е, соцекономрозвитку і бюджетна. І закликаю так само всіх депутатів, яких це буде цікавитись, теж долучитися до обговорення. Питання йде про отримання позики. Це європейські гроші, які йдуть через Кабінет міністрів. Позика на повну, ну, реконструкцію фактично. Це є школа Тустань і садочок Тустань. Значить, попередньо ми з вами профінансували розрахунок по цьому проекту. Там є маса нюансів. Я хотів би, щоб, тому що це позика, наголошую ще раз, позика.
Гроші європейські, відповідно, вони йдуть у валюті.
Термін, термін, термін позики.
Так, це низький відсоток.
двадцять.
Там уже відсоток впав нижче трьох відсотків річних, але все-таки це позика, ми маємо це розуміти. Е, відповідно, я хотів би, щоб депутатський корпус за цей тиждень, бо це питання середа, четвер, п'ятниця, опрацював це питання, тому що в понеділок, скоріш за все, ми скличемо е, позачергову сесію з одного цього питання. Я не кажу, що воно просте, там загальна сума там десь під тридцять вісім мільйонів гривень станом на цей момент ці два об'єкти коштують. Але я хочу, щоб ви бачили всі цифри, тому що ви розумієте, що якщо ми цю позику візьмемо, то нам її і повертати. З другої сторони, це є комплексне рішення і садочку Тустанського, який сьогодні просто найбільше споживає електроенергії, ну це просто прірва. От. Ну і школи Тустанської, яку ми перекрили з вами дах, але коштів зараз на те, щоб там замінити, там питання, проблема і котельні, тому що її вже більше дванадцяти років, вже не пам'ятаю скільки модульні, і проблема утеплення школи, тобто енергетичне забезпечення, ну, одним словом, багато. За свої кошти це мало ймовірно, що ми це зробимо, ну хіба будемо розтягувати по роках.
Це сорок два мільйони гривень.
Е, тому, тому, тому я просто наголошую, що таке питання існує. Тільки що чому я мусив запізнитися трошки, тобто якраз приїхав представник, який зараз працює у Кабінеті міністрів і цей проект наш представляє.
Скільки євро коштує?
Тобто рішення треба прийняти до одинадцятого місяця.
тридцять вісім, сорок п'ять.
Тому ще раз наголошую, Ярослав Ігорович, значить, це комісія бюджетна і комісія соцекономрозвитку в обов'язковому порядку. Всім решта депутатам просто розіслати, коли буде засідання. Хто має інтерес, будь ласка, прийти на ці засідання, задати питання, обговорити. І я думаю, що понеділок позачергова сесія.
А позика в євро чи в гривнях?
Так, прошу.
Позика в євро чи в гривнях?
Євро?
Це
Євро. Значить, так, і друге питання, Богдан Іванович, у мене прохання зараз після сесії провести бюджетну комісію.
Я скажу свою думку зараз.
Там треба просто перетягнути гроші в межах освіти, бо не вистачає на зарплату у, у цьому в листопаді позашкіллю. Там є зазор, рішенням комісії просто переведіть, а ми в листопаді, як будемо сесію, бо у нас двадцять дев'ятого ж листопада запізно трошки, то ми там потім то все компенсуємо. Просто щоб ми в листопаді виплатили зарплату.
Е, так, у мене по рі- в різному все. Будь ласка, колеги, в кого ще може є якісь зауваження, пропозиції? З розрахунку, що в понеділок зустрічаємося, це майже сто процентів. Тобто навіть е, негативна відповідь теж повинна бути. Тому в понеділок дев'яносто дев'ять відсотків, що ми зустрічаємося по цьому питанню. Але якщо є зараз щось, що реально підгорає і не чекає на двадцять дев'яте листопада, то ми можемо там в понеділок ще винести якісь одне-два питання на позачергову.
А в бюджеті який курс євро передбачений?
Поки що немає.
Державному.
Значить, ще раз нагадую, прошу цього тижня потратити час і попрацювати з цим питанням.
А доларів скільки?
У мене теж нема такого досвіду, і я теж маю маса знаків питань до цього проекту, але з другої сторони, ну, на другій шальці терез є можливість вирішити питання двох, ну, це друга найбільша школа в громаді і другий найбільший садочок в громаді. І теж цікаво, скажімо так. Тому будемо спілкуватися. Можемо завершувати роботу сесії. Дозвольте шістдесят восьму сесію Дубовецької сільської ради оголосити закритою.